Грали багато матчів, матчів десять з командами Прилуцького, Луцького району, ну, який в районі Луцька знаходиться. Маневичі грали в Камінь-Каширську, грали в Старій Вижві, грали в Рожищах, в Маневичах. На матч люди в будній день зібрались дуже, збирались дуже в Ковелі, дуже в Нововолинську. Дуже багато людей, ніхто їх там не заставляв. Просто приємно було дивитися, чи щирі очі людей, які дивляться по телевізору футбол, які переживають за волинський футбол, бо перш за все це марка наша з вами. Не дуже тут Кварцяний працюючий, Юрій Петрович організовує якісь моменти разом з працівниками клубу, щоб підняти імідж і зробити щось, зробити, не розвалити. В свій час Столяр багато зробив, але і багато розвалив. Якби ви не писали про мене погано чи про кого, просто, шановні засоби масової інформації, ви зрозумієте, що ми говоримо не для того, щоб взяти вашу підтримку. Ви проаналізуйте, дайте людям знати, яке на самом деле. Ми ж ніколи не обманюємо. А це не жарти. Це не жарти просто. Футбол – це ж серйозна штука. Я з Луческу перед ігрою говорив, минут п'ятнадцять ми поговорили, нам треба тро, трошки поле лучше, щоб було, трошки то, а то в команді не буде, що у вас з фінансовими проблемами, мне говорили. А Луцк, я знаю, что я бы не знал такой город, если бы не футбол. Я говорю, там и тридцать лет уже не меняли здесь дренаж. Ще в вісімдесятому року при Палащенко Леоніду Івановичу закладувалась тут нова земля, мінялась команда майстрів, грала в Ковелі. А зараз отаке все в серйозній політичній, так сказати, обстановці в демократії, де за інвестора шукають, думають, хто би взяв футбол. І ми нікого не продавали, ні Столяра, ні Климчука. Ми за футбол. І є люди, які хочуть це зробити. А є люди, які в волинській владі хочуть це розвалити. А потім щось зміниться і всій футбол. Бачите, наскільки важливо дати е, шанс людям, інвесторам, які хочуть зробити для дітей поля. Це цель, ціль мого життя, наприклад, була. Щоб на Волині була база повноцінна. Ми почали строїти, зараз суди закрили і не дають будувати. Дико просто. Люди хочуть будувати, а в нас волинські власті кажуть, не можна. Шукають суди, компромати різні, щоб не відбувся процес створення хорошої матеріально-технічної бази для дитячої школи і для команди, професіональної команди майстрів, де в нас три команди професійні, і діти, Ю дев'ятнадцять, дубль, перша команда. Оце перспектива. Адже в нас цікаво мати команду, чи дуже просто її не мати. Тут дуже, дуже зважувати треба і дуже Е, понімати, що люди, де ми грали, вони кажуть тихенько: Віталій Леонідович, а що там у вас, нас там то дзвонять, нам тут за кого голосувати? Я їм кажу, буде конференція, голосуйте, наскільки вам совість ваша. Професіональність, ви займаєтесь футболом, наскільки ви хочете проголосувати за ці структури, які хочуть організувати, передивитись регламент проведення обласних змагань. Тому що він зараз йде на спадку, сім команд грає першій області в першій групі, і половина без дітей. А працює в області сто тренерів дитячих. Куди вони підуть і куди що. А ця волна триста чотириста дітей, що в нас є, вони рвануть непонятно куди, на вулиці. Соціальне, соціальне питання теж являється, тому ми б хотіли, щоб ви зрозуміли, як ви аналізуєте оці виступи наші, правильно відкоректувати ситуацію і поняти, що нам повинна, напевно, розумна зустріч з керівництвом області, і вони повинні сказати, якщо є інвестор, який, як Юрій Петрович сказав, суму дає на розвиток волинського футболу в рік, це просто страшна сума. Я впевнений, ніде в Україні цього нема. А треба передивитись регламент, створити нормально початок формування хороших команд в першій області. Їх все менше і менше. Люди приходили на футбол з такими автографи, футболісти, все, Старий Вижів, кам'янки вообще. Вони потребують допомоги. Там стадіон, що могли своїми силами. Дотаційний район. Стара Вижва, Камінь-Каширськ, туди треба якісь кошти. Старий Вижів навіть роздівалок нема. Нема де сісти. Люди обступили стадіон, хочуть футбол дивитися. Прийшло тисячі людей. І вони хочуть теж, щоб в Старій Вижві була якась кваліфікація. В Польщі поїдьте. Любе село, сьома ліга. Там стадіончик, газончик, роздівалочки, душ, вода, лавочки, люди прикришка, е, той навіс, все культура. А ми в Європу йдемо, в нас, а в нас районний центр, і не вина місцевої влади, а вина нас всіх, що ми туди, мабуть, і не їздили, не столяр, ніхто, що там робиться. Та якщо ми це питання викинемо, то хто ж тоді, крім нас, займеться обласною федерацією футболу так, як треба, не на словах, а на ділі. Василь Андрійович займався рік, півтора, як його вибрали, і я проявляв ініціативу. Бо він хотів, він щось зробив, офіс дав, то, то, бо і офіса Безуглого не було. А потім все, гірше, гірше, бізнес якийсь, не вийшло ефективні справи, закинув, і все. І воно отак. Але щоб не дати організувати з професіональним напрямком такий серйозний вкус на розвиток футболу в Волині, шукають зараз другого. Ми не говоримо погано про Чернух. Е, основного, значить, і Віктора, який серйозний у нас будівельник і багато робить для Цього напрямку в області. І його сина, якого предлагають президенти Федерації футболу Волині. Він теж перспективний керівник, позитивна людина для Волині. Але вони ще настільки знають футбол, скільки знаємо ми, і скільки б ми хотіли зробити разом, вони ніколи не дадуть стільки денег, щоб взноси закрити, допомогти, побудувати щось і дати форму купити. Є серйозні плани. Тому ми вас просимо допомогти з розумінням це питання, правильно піднести, і ми разом з вами мусимо зрозуміти. Тут люди не хочуть заробляти на якісь інвестиційних програмах волинського футболу для себе якісь гроші в карман, чи на якийсь ресторан, чи на багату вечерю. Йде серйозний вопрос підтримати розвиток волинського футболу. А Юрій Петрович, він зайнятий чоловік, він компетентний вже в футболі, багато знає серйозних речей. І йому не треба гроші з футболу, він хоче допомогти організувати. Щоб ми не бігали, у нас заявками по місяцю бігаємо, бо нам печать ніхто не ставить. Нас не пускають на вибори, ми хочемо щось людям преподнести. Нас не пускають, не дають список. Нас не дають можливість е, поспілкуватись конкретно з тими людьми, які хочуть йти е, кандидатами на конференцію, е, на отчетно-виборну конференцію чотирнадцятого листопада. І це проблема не то, що самої ми хочемо там забрати цей футбол волинський, бо що його не, там є багато ініціативних питань, які можна було дати на розвиток. Школи, там, транспорт є, нема куди, що є, бензин, там, все можна все компенсувати. Не професійний клуб, але любительський, команда в кожному районі. Оце б голова облдержадміністрації зібрав би голов районних федерацій, голів районних рад і, можна сказати, губернаторів району і сказав: Петро Іванович, в тебе район, в тебе мусить команда на першій області бути. п'ятнадцять-сімнадцять команд мусить грати в першій лігі з юнаками, ми тобі дамо гроші на поле, на форму, на то, на то, якийсь бензин і все-все. А де є організація, люди підуть на футбол. А в районах люди хочуть йти на футбол. Там просто їх дві-три тисячі. В Ковелі було п'ять тисяч, на Волинську три, в Маневичах було десь біля двох тисяч. Люди йдуть, ніхто не заставляє. Заберемо футбол, що будемо робити? Тому треба це питання серйозно розуміти. Треба, щоб ми думаємо, що губернатор не може відходити в сторону так, що футбол не нужен. Ти губернатор должен, як Кузьма Прутков казав, объять необъятное. Тоді ти як президент. Наш президент поїхав де? В Польщу на матч Польща-Україна. Україна виграла три один. Янукович Віктор Федорович сидить на трибуні і хлопає за свою Україну.
А такий президент, це президент на Волинській області, мусить не викидати футбол зі своїх планів, як ветеранів, дітей, піонер, цих, значить, пенсіонерів, театр, культура. І футбол – це теж життя. І нічого так нас поки що не прославляє наш край Волинський і Луцьк, як футбольний клуб «Волинь», Ф К «Волинь», Луцьк – це обласний центр, город, який є позитивним активним учасником назви команди. І Волинь – це нас весь Волинський край. І не може губернатор, де ви бачили, щоб я в футбол грав? Я теж там щось на це, мене цікавить все, що в області відбувається. Але я не губернатор, я хочу, щоб ми хочемо, щоб Волинь прославляла, щоб вона е, цепко трималася і цепко була пріоритетом, сопротивляема на всі інші області, на Донецьк, на Дніпропетровськ, Київ. У Волині є сильні люди, які хочуть себе показати. Прославити наш край. А футбол дає це. Це і політика, економіка, це футбол. А якщо е, наш Борис Петрович чомусь так сказав, і дивився, він дванадцять років губернатор, вісім років був до того, і помагав футболу. Він забув, ми можемо сказати хороші слова. Я пам'ятаю, до нього сто разів ходив, він ніколи не відказував. Чому зараз е, рішив щось, якби не, не брати активну участь в цьому? Я думаю, губернатор должен розібратись, підтримати, допомогти, поняти, хто хоче зробити щось для людей, створити щось, побудувати, мати документи на базу, на волинський футбол, на заявки професіонального клубу. Це просто бред, що зараз твориться. І я думаю, ви зараз поняли, куди вітер дує і кого треба підтримувати. І роз'ясніть людям через засоби масової інформації, що футбольний клуб – це лице наше, і ми хочемо не для того, це серйозна проблема. Ми хочемо просто людям показати, що треба зробити, бо не Міністерство освіти, маючи свої можливості тримати багато педагогів з назвою тренер по футболу, ніхто з них не питає, чому є тренер, а нема дітей і нема кваліфікаційних перспективних хлопців в Волині. А в нас колись було, їх дуже багато. Дякую.
Віталію Володимировичу, Юрію Петровичу, ви сьогодні на матчі повідомили вболівальникам, повідомили і попросили прийти п'ятого листопада на акцію. Що це буде за акція? Чи після цієї акції ви плануєте зустрітися з губернатором? Чи ви особисто будете там?
Це Юрій Петрович, може, більш конкретно скаже.
Ну, е, акцію організовують люди, які за це все переживають.
Це, це і болельщики, і тренери, люди, які грають.
Там більше бажання болільників і людей зі сторони, які хочуть підтримати.
Власно, я не зможу, тому що буде працювати Верховна Рада, сесія, я не зможу фізично, я мушу бути там.
Да.
Це, це є громадська організація, це свідомість людей. Її не можна замінити нічим, ні побудованими квартирами, да, ні фонтаном якимось. Люди живуть, розвиваються, це йде з покоління в покоління, це традиція. Грають в футбол, в хокей, займаються іншим спортом. І ми не маємо права цього вбивати. Тільки підтримувати, тільки розвивати. А як працює клуб? Да? І взагалі сьогодні футбол – це спортіндустрія, ні для кого це не новина. Як от працює, зараз абстрагіруємося трошки від команди, бо ну, багато, може, хто не знає, думає так, м'яч, команда, суддя свиснули. І до того, щоб це все почалось, ідуть бумаги, реєстрація футболістів, авторизація куплених, не куплених, орендованих і так далі. І це по всім, і по дітям те саме. Тобто працює ще ціла машина в клубі людей, да? На генеральний директор, ці всі бумаги. І от як їм працювати? Приходить одна бумага. Федерація футболу Волині. Федерація футболу Волині повідомляє, що ТОВ Ф К «Волинь» не є і не було членом Регіональної федерації футболу Волинської області. Є інша бумага. Федерація футболу України. Підтверджене членство клубу. Регіональна федерація футболу Волині засвідчує, що Ф К «Волинь» є постійним членом Регіональної федерації футболу Волині. Ви, ви розумієте, от люди сидять на вуглях, їм треба займатися серйозною роботою. Це і переговори, і міжнародні переговори, і обмінювання листами. Ну, серйозна робота. Віталій Володимирович приходить, дає команду, мусить бути, мені треба цього гравця, а за ним стоїть купа роботи. І все це сопрягається і з Федерацією України, і з Прем'єр-лігою, і з міжнародними речами. Десь якісь і суди бувають, що хочете, і, і лікують їх. І... А це все отак от береться і от, будь ласка, договір. Договір про правонаступництво, передачу прав і обов'язків учасників всеукраїнських змагань з футболу серед команд клубів О П Ф К Прем'єр-ліги. Це договір, який доказує і його підписаний, і підписаний Столяром про те, що ми є членом. Але фальшування і спекуляція цими речами відбувається постійно. І того і піднялася вся ця шуміха навколо Федерації футболу Волині, щоб далі ставити палки в колеса. І тому відповідь дуже проста. Інвестор це розуміє і може відвернутися від нас. І це буде дуже погано для всіх.
Думаєте, багато людей прийде підтримати на акцію?
За що ми переживаємо за це?
Я надіюсь. А чому б і ні? Сьогодні багато людей прийшло.